З поверненням на Ютуб і до нашого каналу. В сьогоднішньому відео у нас буде, як я й обіцяв в попередньому відосі, гра за мотивами мультфільму. А саме про губку Боба. І головну роль у нас буде губка Боб. Тому погнали! Дисклеймер: hmm? this is a фан-мей гейм, і не знат з Endorse By or a... Morning, Gary. What are we gonna do today? I'm exhausted from yesterday's Diddy party. Це такий в нього. Це такий в нього. Будильник? І він так моментально встане. Ну, хоча да, від такого будильника насправді, і моментально отак от станеш, та як. Та як і проснувся. Геррі, що ти? Мяу. Нормальний кіт такий. Шо ти? Ну, наче щось там є, чи ні? Тебе годують? годуй? Нормально він душик ла А ви тоже так душ ходить? Нормально. Нормально. От би так мультфільм би б. Шикарно. Може, є такі озвучці вже? О. Так. Це. А, це ж у нього будинок е, у формі ананаса. Точно. Це диван такий у нього. Прикол. Прикол. Телевізор. Ладно. Я... Нам потрібно йти працювати. The increase has left bikini bottom residents floundering, and they're making waves by taking their appetites elsewhere. Yes, you it right. Customers are abandoning the crusty crab and flocking to Plankton's Chum Bucket instead. The question on everyone's fins is: has Mr. Krabs gone to a and could this be the Chum Bucket's question on everyone's is: Has Mr. gone be the Chum Bucket's We've managed to catch up with one of the disenchanted customers All to hear their thoughts on his Hi, my name is Jack. I used to love the Krusty Krab, but now a Krabby Patty costs more than my rent. I can't afford that, so I gave the chum back at try, and honestly, it's not that bad. Plus, Cantone's giving out fairy fits. I mean, who could say no to that? Thank you for your input. Clearly, the tides are changing in Bikini Bottom, and it seems Mr. Krabs might need to rethink his strategy before he loses his grip on the fact Fast food thrones. That's all for tonight folks. Stay tuned for more updates on this developing story. For fish news, I'm Per Perkins, signing off. Have a good day. клас. Тепер губ, губка боб буде жити? Fuck my life. I have to go to work again. There's no customers anyways. Fuck my life. Ааа, є! Ооо, жесть, каже, я би подивився такі озвучці. Так, що це? О, у нас по, сосуй... по су сусу сусідству живе. О, це хто? Ого, а з тобою можна позаймодійти? О! Хей ки! Хей кем чоклет? Ah, especially ones with big teeth plankton <laughs> is using fake meat on his burgers come to the krusty crab for the real thing the owner of the krusty crab is so greedy i'm never spending a dime there again so ladner oh Squidward. squidward squidward we'll have a bath together next time Скідорд, виходи! Виходи. Виходи, я кажу, блини, я тут стукати, поки ти не вийдеш. А на що йому такі великі двері? Я от не розумію. От подивіться. Нафіхі можеш такі здорові двері. Ладно, пішли до Патріка. Може Патрік нам допоможе. Патрик! Спонж Боб, гондом! How crawl to the crusty Crab when the room stops spinning? Mm, та виходи, пішли, пішли якраз пояси. Я тобі приготую бургера, купиш. Хоч хтось якийсь прибуток принесе. <laughs> Нет, дружбанчик не хоче з нами йти, ну і ладно. Ну і ладно, от і все, і сиди там, сиди далі. Що ч... він так швидко їде, це нормально? Це нормально, що він так швидко їде? Він не боїться, що когось зіб'є. О, ще од. О! Пролетів ще один. Ну, взагалі, жесть. Мама, мабуть там там автобус, так? Да? да, нам на цей автобус, походу. Але, кр... Але ж нам не так далеко їхати, начебто, так? Да? Оооо, блін, це пішки піляти, й це пішки піляти нам. Ну, ладно, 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 побіжимо пішки. Погодка гарна, сонячна у нас. Як вам? Блін, ну це кайфово. Поіграти в гру... Я, кстати, не грав навіть звичайний. Я знаю, що є гра. Про губку Боба. І можна побігати, пограти, от це треба буде попробувати просто для себе. Ну ще один Не порушуйте, Не порушуйте ПДР. Треба буде попробувати чисто для себе пограти. Не під запис, а просто пограти, я знаю, що є. Це шо. Вечір настає. Щось якось темніє. І музика якось помі помінялася. А що це так все? Якось дуже, дуже, дуже. Щось мені це не подобається. Мені зовсім не подобається. Ладно, біжим. Що Нараз... це було? Що це було? Що це за хрінь була? Я такого не очікував, у мене серце в п'ятки пішло. позаду нікого нема. Там капець, темріва. Нє-не-ні, бігом, бігом, бігом. Ідемо бігом, добігаємо і закриємося десь в туалеті. Десь на роботі. Краще на роботі згоріти, чому-то це все. Фу, ні, краще, краще не треба горіти на роботі. А музика пропала. It's a, it's a oh, Squidward. Squidward Super. Squidward. Where the hell have you been all fucking day, SpongeBob? I'm sorry, Squidward. I was drunk as fuck, and I had a lot of wet dreams about us. I'm still drunk from yesterday, too, but I came on fucking time. Now you better go make some crabby patties before Mr. Krabs comes and finds you not working. Okay, Mr. Grumpy Pants, I shall make the best crabby patties the world has ever seen. Теперь чого здав мені захотів пити Патрік. вони, за А, це Є свічка так горить. Загалом тепер зрозуміло, чому Патрік не захотів з нами йти. Вони вчора перебухали гарно. О, дивіться, як йому хуйово. Його прям колишматить нормально. Ладно, нам треба йти працювати. Що це ми тут? Бургер маємо готувати, так? Да? Так. Да. Що це? А... Так, окей. Е... О. Нам треба тримати, нам треба зажати мишку. І що це у нас? Все розкидано по коробочкам? Це жесть. І це все треба бігати, отак от. А для кого ми бургер робимо взагалі? О! Дивіться, одна котлета. Тільки одна котлета. Так, да, треба зачекати, поки вона приготується, все правильно. Так, і булочка зверху має бути, так? Да? Можемо поставити її зразу. Да, о, прикол. Добре, ми чекаємо, поки вона приготується. Тим часом давайте обдивимося, що ще є тут. О, ми можемо через вікно вікнополіс. А є Керсі Крабс? Місті Крабс. Містер Крабс. Ого, ви у себе? О, він у себе! Спанчбап!

Fetch me a crabby Patty, will you? Make it quick. I've got business to attend to. Та ви каже, каже для Для рабів. <хе> Ох, ти ж блін, а такого би щас. би. Отак от, вот, да? Ти бізнесом там якимось займаєшся, а свого дружба нам взяти в бізнес ні? Ось котлета мало послушать, что не згоріла. Тому згорів, згорівшу котлету. За таку поведінку. Ha. На. Yippie. Тримай. Ha. Ого. При... проглотив. І взяв звалив. А, давай разом поїдемо, може, давай. Прокатаєш ha. мене на свой Прийши... Е! Ти сука. Найбільше з тобою не друзі. Ти поняв? Ти поняв? Сука, писец. взяв просто викинув з машини. с Ти це бачив? Ти Ты череш? класно класно Офігенно. дивіться алкаш. Алкаш. ми маємо прибирати тут. А...

Ладно, давайте бігом помиємо. Мені це зовсім не подобається. Швидше помиємо і швидше звалимо. Давайте. Чик-чик-чик. Ти просто тупо симулятор. Знову якийсь симулятор. Да, давайте поговоримо зі Сквідвордом. Дивіться. Окаш. Oh, Where there was blood everywhere in the bathroom, Yeah, right, SpongeBob. Sure, I believe you. Now take this garbage to the back of the crusty crab There's a trash can there, and be careful not to throw yourself in along with it. Okay. Okay. Dobra. Pjšle vekinem smetja. Але мені не подобається вже. Йипі. А, ну так, да, це була ніч, бачите, то цей звук уже. Тільки в мене одне питання. А звідки в них під водою? Циркуни. А? Ха. Не здавалися таким питанням? Окей, okay. let's go back inside. It's creepy out here! Да, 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 це Ха. треба йти. Ха. Ховатися, бо знову якась фігня виліза. воно по-любому вилізе, мені здається. Ха. Жесть капец червоне все Червоне, тем, темно червоны такие О, Сквидвар. Мстер Крабс є ти Ого, є ти? Опа. О, тут і якийсь текст є. А давайте його зачитаємо. Містер Крабс. Супер секретно абсолютно приватно. Не втручайтеся в це. Не втручайтеся в це щоденний. 387-й день максимізації прибутку. 237 ночі. Ах, гроші, солодкі, дорогоцінні, прекрасні гроші, але останнім часом їх просто не вистачає. Клієнти постійно скаржаться на ціни. Містер Крабс, чому краббургер? Краббургер коштує 25 доларів? Ніхуя. 25 баксів. Містер Крабс, мені довелося обміняти будинок на порцію картоплі фрі, ба, купка з кигліїв. Але добре, що вони хочуть нижчі ціни. Я дам їм нижчі ціни, ціни? тільки не тут. Точно, я придумав безпрограшний план. Я відкрию другий «Красті краб на іншому кінці міста з надзвичайно низькими цінами. Дурні збіжаться туди, залишивши чам бакет без повітря. Як тільки планктон зникне з поля зору, я повільно підніму ціни знову. Хе-хе. Але. Є одна невелика проблема. Всі мої гроші йдуть на новий ресторан, і мені не залишається ні копійки, щоб заплатити працівникам оригінального Кресті Краб. Губка Боб працював би безкоштовно, якби я його попросив, бідний дурень. Але з цей ледачий, не підніме навіть щупальця без, зарплат... без зарплатні. Тож мені потрібне... потрібно було альтернативне рішення. Так той самий Носферату, який блимає світлом, щоб розмішити, виявляється, в нього є не тільки талант до моторошних жартів, він ще й вміє змінювати форму. Тож я уклав з ним угоду, він перетворюється на Сквідварда і працює з за касою, а я в обмін на це дозволяю йому час від часу пере... перекусити кілька зниклих клієнтів тут і там. Це ж не найгірше, правда? Єбать! це просто робить відвідування ресторану ексклюзивним. До того ж, у нас є табличка повернення грошей не передбачено. Тепер мені залишається тільки не дати спанчбобу дізнатися про це. У, нього, у цього хлопця занадто розвинена совість, і якщо він знайде цей щоденник, то ймовірно, спробує врятувати клієнтів. Ех, може, мені слід заховати цю річ у більш безпечному місці. Може під матрацом. Ні, занадто очевидно. Може у сейфі? Ні. Спанч Боб знає, як туди дістатися. Ба подумаю про це, подумаю про це пізніше. А зараз мені треба повернутися до підрахунку своїх копійок. копійок. Да. Оце, звісно, так, нам я так розумію. Да. Так я й думав. Тут ніде немає цього. Да? Сквідварда. Отже Отже, злайно. Оце найбунькали. І це типу нам... Оце подібний. Так, да, нам треба бігти до Кресі Крабса. Mm... Татату. Щас щось буде. Отут зараз, мабуть, і починається прикол. Ладно, давайте побігли, подивимося, що там. Щось там автобус є якийсь, може якраз на цей автобус і додому собі поїдемо спокійно. Але не факт. Але не факт. Що? Там купа народу. Да, там купа народу. Дивіться. Вони що, зазомбовані? Агу? Можна на... Я хочу додому, відвезіть мене. Він тупо чекає, він тупо чекає. Жесть. I guess it's time to use the patty net blaster! Що відбувається? Що відбувається? Окей, ну нам треба повернутися до роботи. А? Це що? Мід, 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 гандглі, гандглі, голодний, голодний, з м'яса. У-у-у! У-ху-у! Це ми, типо... Хіпо... Офігеть, що відбувається! Ловіть! Давайте, йо Ніхто голодний не залишиться, давайте! Погнали-погнали, Давайте. Хотіли б такий пістолет, щоб бургери робити? З якого б стріляло бургерами? Та ви що? Це офігенно. Це дуже круто. офіу І що до схочунку, да він так швидко сі йде, так. Давайте, давайте, давайте. <риво> сім бургери. Бургери, сім бургери. oh no the alaskan oh forget the ah spongebob what the fuck am i doing with my life i wake up i come to this grease-stained hellhole i listen to anchovies scream meep meep in my fucking ears and now now i just watched a fucking giant worm eat a bus full of customers you you know know what? Fuck, what? This. fuck crabs fuck this job I quit. i'd rather stick my head Давай, in the fire it, than deal with this bullshit for another second <coughs> spongebob help me Squidward. Looks like it's time to dive back into glory holes! Офігеть! Офігеть! Ви це. Ви це бачили? Жесть! І на цьому, коротше, закінчується гра. Це, конечно, викрили загалом. Загалом викр. викр... Залом викрили нашого дружбана Хоча він нас не рахує своїм другом. От, трошечки гра пощупала нерви, скажімо так. І смішно. Але, блін, я захотів пограти тепер ...ігру про Губку Боба. Є повноцінна гра з якимось сюжетом. Треба буде пограти. Е, я не знаю, якщо є якісь ще горрор-ігри по мультфільмам, обов'язково пишіть, обов'язково пишіть в коментарях про це. І я обов'язково пройду їх. Якщо вони мене зацікавлять, я пройду, запишу, викладу і свої реакції, ТДТП. Тому я дуже вам вдячний, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. І загалом до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!